Надзвичайно драйвове виконання, яке збило з ніг усіх чоловіків і не тільки на цій сцені, я переконана, а й у глядацькій залі, і навіть перед екранами телевізорів. Це було вражаюче. Ну і зараз звернемося до зіркових тренерів. Олександре, наш глядач потребує професійних коментарів. Після виконання Ольгою на «Голосі країни» пісень Римбаєвої та Пугачової, чи впоралася Ольга з цією ще більш потужною вокальною композицією?
Ну, мені більше сподобалася, звичайно, ваша лірика, те, що ви співали якраз Пугачову і Римбаєву, але сьогодні стосовно голосу, ви дуже, ну, гарно показали себе. Єдине, що мені трішечки зіпсувало таке моє відчуття, це як темп, ви трішечки запізнювалися час, що, можливо, пов'язане з технічними якимись моментами.
Так це круто.
А?
Це так по темношкірому, чуть-чуть назад.
Ну, трошки назад, але дуже назад. Просто вийшло, ну, не ритмічно. Але виключно, ну, гарна жінка, гарно співає. Все, толчка.
Дякую, Олександре. Тіна Кароль, зірковий тренер. Тіно, не будемо приховувати, що впродовж проекту Ольга виступала нестабільно. Що скажете сьогодні і який ваш урок Ольга засвоїла, а який ні?
Не скажу, що нестабільно. Завжди тільки один раз в неї щось сталося, але ми ці емоції навчилися збирати. Оля навчилася збирати себе докупи і навчилася знати, що вона не бабка, а вона справжня достойна жінка, яка достойна уваги молодих чоловіків і не тільки, які сьогодні танцювали з нею на сцені. Дуже добре заспівано, я дякую вам, але тримайте плечі так от. Так, несіть себе. Отак.
Дякую, Тіно, так і буде, правда, Ольго? Ну, якщо ви, шановні телеглядачі, хочете залишити чарівну Ольгу Сивакову у нашому проєкті і відправити її до півфіналу, надсилайте смс на короткий номер 9969 з цифрою 13 та телефонуйте на номер 0900 102 813. Наш ефір добігає кінця і у півфіналі залишилося лише два вакантних місця. Ваші оплески Ользі Сиваковій!